Будь ласка, ставте запитання.
Людмила Панкратова, громадська організація «Інститут розвитку регіональної преси». Чому я вважаю, що треба починати з чиновників? І у мене зараз питання до народних депутатів. Тому що треба створити умови, коли би людині не треба було давати хабар. Один з таких шляхів – це створення електронного врядування. Це, власне, так, щоб людина могла зайти в інтернет з будь-якої точки і отримати цю адміністративну послугу.
В чому запитання?
А запитання в тому, чи є політична воля і на якій стадії от саме цей рух до електронного самоврядування.
До кого? До представника виконавчої чи законодавчої влади?
Так? Ні, законодавчої влади.
Будь ласка.
В принципі, це питання, чи є до цього політична воля. Я вважаю, що на сьогоднішній момент це питання треба розділити на центральний рівень, і тут готуються відповідні законопроекти, в принципі, зокрема і закон про держслужбу, той самий, який там багато в чому буде вирішувати багато цих питань. Є регіональний рівень. На сьогоднішній момент ми можемо говорити, що так званий прозорий офіс у нас реально діє лише в одному місті Вінниці. Хто заважає, в принципі, в будь-якому місті України, починаючи від Києва і закінчуючи будь-яким обласним чи навіть районним центром, створити щось подібне? Заважає лише відсутність політичної волі на місцях. Ми йдемо зараз на місцеві вибори. Тобто, в принципі, це повинно бути одним із ключових питань взагалі місцевих виборів, коли створюється прозорий офіс, коли ви приходите в одне приміщення і вирішуєте всі свої питання, пов'язані із так званою побутовою корупцією. В принципі, це єдина задача. Але, на жаль, ми будемо говорити про все, що завгодно, включно з датою з українською мовою, але ні в якому разі не будемо говорити на цих місцевих виборах про створення прозорих офісів.
Я попрошу уточнити вас, пан Костянтин Ващенко, наскільки це можливо, впровадження електронного врядування?
Я взагалі вважаю, що найкращий шлях долати цю корупцію – це те, щоб громадяни і чиновники не зустрічались між собою.
Наскільки це можливо реалістично?
Це можливо за рахунок скорочення кількості ліцензій, дозволів, довідок, які необхідно отримувати. Все, що залишається, переводити в режим єдиних вікон, прозорих офісів, коли людина подає документи, і чиновник не знає, чиї документи він опрацьовує. Вони не зустрічаються між собою, вони отримують результат.
Але реальні плани є щодо цього?
І я хочу сказати, що не тільки в Вінниці, в багатьох містах вже створюються центри надання адміністративних послуг. Так, вони недосконалі, вони ще потребують уточнення. Але ми маємо сьогодні електронні черги в дитячі садки, запис. Хоча, до речі, батьків це часто не задовільняє, тому що вони звикли приходити до завідуючої, заплатити, а тут треба в черзі стояти. Так само колись з попереднього досвіду, от про бізнес згадували, колись я працював в системі держпідприємництва, і ми намагалися дещо трошки навести порядок на митниці.
У нас дуже мало часу.
І коли ми це намагалися робити, знаєте, хто був проти? Був проти бізнес. Тому що конкретні люди, які там працюють, вони знають, на яку зміну вони повинні приїхати, кому що дати.
Бо у них бюджети сформовані вже на рік.
І розумієте, і виникає питання, для кого ми це робимо. І єдиний шлях – це сідати разом з бізнесом і разом відпрацьовувати правила гри, які всіх задовільняють.
І домовлятися. Дякую. Дякую за відповідь. Будь ласка.